У 2024-му на мемкоїнах криптоінвестори заробляють сотні й тисячі відсотків прибутку за кілька днів. Натомість з біткоїном почуваєшся надійно, бо він не просто картинка в інтернеті, яка завтра може зникнути назавжди. На чиїй стороні ти? Швидкого to the moon без гарантій чи фундаментального цифрового золота? Привіт, я Валерія, і у цьому відео давай поговоримо про біткоін та бум цього року мемкоїни. Розглянемо, у чому їхня цінність, що їх відрізняє та як збалансувати класику і тренди у криптопортфелі. Та перед тим, як ми почнемо, підпишись на наш канал, постав лайк і натисни на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві відео. Поїхали! Чому біткоін став зіркою і про нього знають навіть ті, хто не в темі крипти? Тому що він був першим. Зараз вже нікого не здивуєш появою нової монети, особливо коли вона швидко заходить на ринок і швидко зникає. У 2009-му ж біткоін став інновацією, яка дозволила вільно зберігати та пересилати кошти без посередників та контролерів. Хоча кожного року хтось каже, що це бульбашка, яка скоро лусне,
Nice.
він існує вже 15 років. І навіть за часів його спадів або коли ринок завмирає в очікуванні нових цінових рекордів, на BTC можна заробляти. Зокрема, це можливо з програмою пасивного заробітку Earn від EXMO.com. Наразі з BTC у Earn можна отримувати до 5% на рік та до 17,5% на рік з 30 іншими популярними криптовалютами, незалежно від руху їхньої ціни. Переходь на EXMO.com, торгуй вигідно та примножуй свої активи. Посилання знайдеш в описі до цього відео. А ми продовжуємо розглядати чинники, які підняли біткоін у топ. Пропозиція першої криптовалюти обмежена, що захищає її від інфляції. BTC не вдасться штампувати скільки захочеться, як паперові гроші. У протоколі біткоїна заплановано випуск тільки 21 мільйона монет і все. Підробити дані у мережі біткоін чи порушити їхню цілісність неможливо завдяки криптографічному захисту. Крім того, роботу системи забезпечують тисячі вузлів по всьому світу, що робить потенційні хакерські атаки надзвичайно енергоємними та дорогими. Додатково кошти у мережі біткоін захищені унікальними цифровими підписами, приватними ключами та анонімністю користувачів. Після своєї появи біткоін став каталізатором інновацій у фінансовій сфері і прикладом для створення інших валют. Він задав стандарти та вплинув на їхні функції. І я не перебільшу, якщо скажу, що для всього світу BTC став символом фінансової свободи та альтернативою традиційній грошовій політиці. Саме так колись золото стало символом багатства та стабільності.
На противагу авторитетному біткоїну на ринку з'являється все більше мемкоїнів – криптовалют на основі інтернет-жартів. Вони хайпові, непередбачувані та випускаються у великій кількості, щоб залучати нових прихильників через розіграші або роздачі. Деякі з мемкоїнів переросли у серйозні активи, як Dogecoin, який став платіжним засобом та посів сьоме місце за капіталізацією, або проєкт Shiba Inu, який запустив власний блокчейн. Однак більшість мемкоїнів не мають реальної цінності або технологій і сильно залежать від вірусності мему та активності спільноти. Якщо спільнота готова, наприклад, витратити 690 тисяч доларів на рекламу у Лас-Вегасі, як було з Doggy Wifwat, а мем активно крутиться у соцмережах, ціна монети може вирватись to the moon. Особливо, якщо її ще підтримує хтось рівня Ілона Маска. Якщо ж ні, не факт. У січні 2024 року на блокчейні Solana запустили платформу Pump.fun, що дозволила створювати токени за кілька хвилин. Це ще більше наситило ринок мемкоїнами, посиливши конкуренцію. Чому ж тоді купують мемкоїни, якщо вони такі ненадійні та непрогнозовані? Все просто, вони коштують копійки, а приносять, якщо повезе, кілька десятків, сотень і навіть тисяч відсотків прибутку за короткий термін. Наприклад, ціна токена Doggy Wifwat у березні 2024 року підскочила одразу на 30% всього за 3 дні, саме через ту рекламу, про яку ми згадували. Всього за 2024 рік монета виросла більш ніж у 20 разів, з 16 центів до більше ніж 3 доларів. Токену Манекі у квітні вдалося вирости майже на 47% всього за день, а монеті Мюв на цілих 400% у перші ж дні торгівлі, завдяки її популярності у соцмережах та лістингам на крупних біржах. І це тільки крапля у морі прикладів. До того ж, станом на 11 грудня капіталізація ринку мемкоїнів, за даними CoinGecko, склала більше 136 мільярдів доларів і показує зростання, коли весь ринок почервонів після нещодавнього злету. Не дивно, що монети зі смішними картинками залишаються на хвилі популярності. Незважаючи на приголомшуючі результати, з мемкоїнами все ж таки треба бути обережним та готовим ризикувати. Ніхто не знає точно, який саме токен вистрелить та збере найбільше хайпу навколо себе. Саме тому інвестори купують багато різних мемкоїнів на невелику суму, щоб розподілити та контролювати ризики. За даними наших аналітиків, на перевірені мемкоїни на кшталт Doge, SHIB, Floki, Pepe Зазвичай виділяють близько 15% капіталу, а на нові до 10%. У біткоїна теж бувають злети та падіння, проте вони більш прогнозовані, зрозумілі при фундаментальному і технічному аналізі та не такі різкі. Наприклад, через падіння ринку на початку COVID-19 у березні 2020 року його ціна опустилася приблизно до 5 тисяч доларів. Проте вже у листопаді 2021-го вона злетіла до нового максимуму на рівні майже 70 тисяч. Через його поширення серед інституціоналів та роздрібних інвесторів у нових умовах. Приклад 2024 року теж показовий. Можна згадати, як багато хто зневірився у BTC після значної просадки 2022 року. Однак через прийняття ETF, халвінг, crypto-friendly державних діячів та глобальні прийняття у грудні 2024 року він встановив новий ціновий максимум та виріс на 144% за рік. Це теж неабияке зростання і профіт у гаманець інвестора, проте, звичайно, не за один день. Крім того, у основі біткоїну лежать технології та реальна цінність, з якою рахуються не тільки роздрібні інвестори, а й цілі держави. Саме тому BTC розглядають як довгострокову інвестицію та основу криптопортфелю. Звісно, як будувати свою стратегію, вирішувати тільки тобі, проте ми рекомендуємо не покладатися сильно на мемні монети і тим паче не вкладати у них забагато. Навіть якщо сьогодні вони у топі, завтра цілком можливо будуть на дні. Дій розумно, вкладаючи основні активи на довгий термін у біткоін та інші фундаментальні монети, а невелику суму у високоризикові мемкоїни. Головне – встигнути зафіксувати прибуток. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Па-па!